Вітаю на каналі. Сьогодні 20 серпня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Сьогодні знімаю відео про такий дуже гарний, чудовий, красивий представник серії Royal, сорт під назвою Royal Lee. Плоди зараз в технічній зрілості, їх треба вже зривати. Я їх дозарюю окремо зірваними вже з дерева, тому що багато таких охочих поласувати спілими плодами у нас зараз і оси, і птиці, то тільки так зберігаю врожай. Цей сорт вирізняється своїм винятковим крупним калібром. Плоди всі один в один такі крупнезні, грам по 300 і більше. Колір такий у нього, такий аж чорно-фіолетовий на сонці. Камера не передає цього кольору. Такий дуже гарний він. Також у нього свій смак особливий, він такий дуже такий насичений, солодкий, з такими цукерками в смаку, багатий такий смак, його навіть не передати там. Як, ну, треба скуштувати спілий, тоді я зможу тільки повну гаму передати. Зараз, поки він ще такий тугенький, я не скажу вам по пам'яті. В тому році знімав, ну дуже сподобався. Цікаво, що в кожного рояла свій смак. Хоча серія одна, але смак кожного, який би не взяв, є свій присмак, як є своя ізюминка, особливість. Сорт цей у мене якби півдерева вродило, півдні, виходить, після приморозків. Та, що північна сторона чомусь взагалі померз плод. Це з південної зберігся. Якось так цікаво. Деревце молоденьке, друге плодоношення тільки. Погляньте, яка вага, це один, це не з найкрупніших, це йде звичайний представник на цьому дереві такий калібр. Звичайний персик, без відбору. У них немає такого різниці. Крупні, мелкі, в них всі однакові, всі однаково крупні. Якщо пошукати, то можна і такі знайти плоди. А так 300 грамів це рядовий, як кажуть, мешканець дерева. Ну, колір просто супер. Такий прям. Він, ну, незвичайний. У тих роялів він більш світліший такий, а тут прямо аж чорно-фіолетовий такий. Дуже цікавий сорт для промислових садів, тому що в такий період персик вже ціна дорожчає в нього після Red Heaven. І в нього показники такі суперові, просто, як кажуть, топ. Що смак, що вигляд, що калібр. Пізніше, якщо не забуду, доєднаю сюди відео дегустації, якщо вони в мене добре влежаться, тоді покажу, який він має смак насправді вже. А поки відео завершую. До нових зустрічей, до побачення. 23 серпня. Пройшло 3 дні після того, як плоди були зірвані для дозарювання. Зараз більша частина вже стає м'якою, такі на дотик, і дуже такі ароматні.
Ну, плоди, як ви бачите, які крупнезні. Тут 300-400 грамів плоди відібрані. Зараз поріжу один плод, продегустую, який він після дозарювання. Ну, прям такий спокусливий. Ось які вони всередині. Плоди дуже соковиті, дуже солодкі. Мають такий сторонній присмак, якийсь такий легкий шоколадний. Ну, вдобавок до такого притаманного для роялів смаку, такий якийсь легка нотка шоколаду, мені здається. Ну, цей сорт мені один із найсмачніших вважається у мене в колекції з роялів. М'якоть така ніжна, коли дозріє повністю. Така масляниста, волокно майже не відчувається. Дуже соковита, солодка, як я й казав, ароматна дуже. Зараз покажу, який тут вміст соку, та хоча і так видно, воно блистить прям. Повторюся, що смак, можна навіть сказати, шедевральний для такого персику. Рояли вони всі смачні, але тут просто нема слів. Чудовий сорт у всіх відношеннях. Транспортабельність, зовнішній вигляд просто супер. Смак супер. Розмір взагалі такий вражаючий. Як для себе покушать, це просто, як кажуть, делікатес. Також він дуже привабливий в плані комерції для промислових насаджень. На цей сорт, я думаю, спрос буде аж занадто високий на ринку. Ну, попри всі плюси цього сорту, я скажу так, що серія Royal, вона придатна для такого більш помірного клімату. Північні регіони, трошки вона там по морозостойкості слабувата буде, північні так, центральні, південні регіони вона прекрасно плодоносить, адаптується до умов. Так що, така от смакота. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.